Вас вітає компанія "Смак Меду". Сьогодні хотів би вам розповісти про рамконоси нашого виробництва. Виготовляються наші рамконоси у варіанті під рамочку Дадан на вісім, на шість та на чотири рамки. А також у нас є варіанти під руку на шість та на вісім рамок. Головна його задача – це перенос рамок під час відкачки меду. А ще його можна використовувати для зберігання суші або як тимчасовий вулик для роїв або відводків. Рамконос оснащений довгим та міцним ремнем для перенесення. Сам ящик являє собою дерев'яний каркас, оббитий Д В П чотири міліметри. А кришка відкривається на петлях. Також ми бачимо льоток діаметром два з половиною міліметра із загороджувачем. А даний рамконос – це велика модель. Її зручніше возити на візку, ніж носити в руках. Вміщує в себе він до восьми рамок. Найчастіше в нас замовляють рамконоси з вощиною. Такий варіант доставки найбезпечніший для неї. Сподіваюсь, наші рамконоси допоможуть вам спростити вашу роботу на пасіці.